Білозірська громада стала місцем проведення освітянської зустрічі «Єдність заради розвитку». Учасників та гостей приймали у місцевому центрі культури та дозвілля. Передусім, усі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих героїв, невинних дітей, мирних українців та усіх наших співвітчизників. Зустріч об'єднала представників багатьох громад Черкащини. Урочисту частину відкрив голова Білозірської громади Володимир Міцук.
Діти – це майбутнє України, а майбутнє держави визначається рівнем освіченості її найменших громадян. Тому для органів місцевого самоврядування створення умов для навчання та розвитку особистості, для розкриття творчого потенціалу дитини є в пріоритеті. Наше завдання – продовжити позитивні тенденції розвитку освіти громади та закласти міцний фундамент розпочатих реформ, які вже стали невідтвореними. Якісна, доступна, а саме головне на сьогоднішній день безпечна освіта – ось три вектори руху освіти у кожній громаді. І вагома роль тут відводиться вчителю. Саме вам, педагоги, в умовах воєнного стану продовжувати створювати таку школу, в якій буде приємно вчитися і яка даватиме знання, якісні знання.
Зустріч проходила не у зовсім звичному форматі. Тут свою роботу представили відразу кілька громад, передусім господарі місця проведення заходу. Була нагода ознайомитися із діяльністю в освітній галузі ще трьох громад, що є співзасновниками центру. Виступили керівники та начальники відділів освіти Балаклеївської, Березняківської та Тернівської громад.
Бажаю всім міцного приміцного здоров'я, миру, благополуччя, злагоди в ваших родинах і, звичайно, найшвидшої довгожданої перемоги.
Ми боремося з ворогом на освітянській ниві боремося. Ми патріоти, наші діти. Зараз наші діти нас учать. Гімн той співає, що ми всі співали, всі казали «Слава Україні», йдемо до перемоги, тому що це наше майбутнє. А ви на своїй освітянському фронті допомагайте.
Міцного здоров'я, витримки, терпіння і всього-всього самого найкращого у вашій нелегкій праці. Адже так, як ви виховуєте своїх учнів, такою буде і наша держава Україна в майбутньому. Від вас залежить, якою вона буде. Тож, всього-всього найкращого у вихованні майбутнього покоління.
До заходу долучилися директори закладів освіти Бобринецької, Ліплявської, Мліївської, Степанецької громад, а також широке коло вчителів та інших гостей, небайдужих до вирішення актуальних питань діяльності галузі освіти, Центру професійного розвитку педагогічних працівників Білозірської сільської ради. Фахівці управління Державної служби якості освіти в Черкаській області надали вичерпну інформацію щодо аналізу моніторингу діяльності місцевих органів управління освіти.
З вами працюємо на результат навчання, тобто на те, що ми хочемо бачити в своєму випускникові.
І, на мій погляд, на сьогодні є кілька моментів, на які я сьогодні хочу звернути увагу, від чого залежать ті самі результати. І тут я сьогодні хочу поговорити про якість організації освітнього процесу, про психоемоційний стан учасників освітнього процесу, про формування української ідентичності у наших дітей, тому що <clears throat> результати навчання – це не тільки ті знання, які ми їм даруємо, які ми їм даємо, розвиток соціально-емоційних навичок, цифровізацію управлінських процесів і, звичайно, на результати навчання, безперечно, впливають рішення засновників. Без цього ніяк. Тому, в першу чергу, те, що я буду сьогодні говорити, це результат наших кількарічних спостережень, коли ми можемо бачити якісь загальні тенденції, де є позитив.
Учасники зустрічі мали нагоду познайомитися із юним поколінням, творчо обдарованими дітьми Білозірської громади. На сцені виступили вихованці зразкової студії танцю «Грація» та зразкової вокальної студії «Сяйво». Організатори заходу власним прикладом продемонстрували, що зміни потрібно починати з себе. Практична частина відбулася у Білозірському ліцеї. Директор цього навчального закладу Світлана Петренко із своїм колективом педагогів запропонувала гостям змістовну програму. Освітяни говорили про те, якою має бути нова українська школа, якою є нова роль педагога у сучасному світі, якими будуть професії майбутнього та до чого готувати дітей уже сьогодні. У громадах впевнені в тому, що зміни в освіті не починаються у високих кабінетах, вони починаються на звичайних уроках. Змінити школу та вчительство, щоб зробити дитину щасливою. Саме таке завдання має стати пріоритетним у роботі сучасного педагога. Саме на цьому акцентували на освітянській зустрічі. Її учасники, усі разом об'єднані спільною метою та творчою працею, створюють демократичний простір професійного зростання та обміну досвідом, де кожна і кожен можуть стати агентами змін.